Чергова розпаковка, друзі. Зараз з міста Болград від Петра. Вірочка, відчиняй, будь ласка. Так. Так. Це у нас міндаль, друзі. І, і біле вино. І біле вино з Болграду від Петра. Помінялися. Я Петру зізіфус, плоди Петро мені, що було. Що було. Зараз будемо це їсти. І так, я приготував тут щось зараз.
Как его ломать?
Так, так. Клади. І тримай. <laughs> І тримай. Так. Єсть. Ми впоралися. Це ми перший раз робимо. <clears throat> Отакі кліщі. Значить, кліщі це не просто кліщі, це старовинні польські кліщі. Прислали мені, надіслали з міста. З міста. З Волині, ось. Там, коли раніше Польща була, років сімдесят назад, це поляки такими кліщами працювали, форми, відливали якісь форми металеві.
Они, в принципе, мягкие, эти орешки, они могут рук- руками ломаются иногда.
Орешки мягкие. Верочка, твоими руками жалко ломать. От такі плоди. Нібито
Это горехи, миндаль.
горіхи миндаль, Віра каже. Я, наприклад, мабуть, не їв ніколи.
Ты в ш- шоколадках ты их кушал.
Зараз перший раз пробуємо. Ось такі горішки. Дякую, Петро. Будемо їсти. І вино теж вип'ємо. На все добре. Збільшено.
Згадав, як правильно українською мигдаль.